Тридцять сім років пролетіло з болісним словом Чорнобиль. Крізь долі, крізь країни, крізь роки. Незвідана біда підкосила не лише людей, та навіть і природу. Те, що в малих дозах давало користь, вирвавшись з-під куполу четвертого енергоблоку, змило не лише його, а й тисячі людей, витіснивши їх із навколишніх міст і сіл.
Тридцять сім років пройшло відтоді. Тридцять сім років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. І тридцять сім років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади, і хворіє серце не на життя.
Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, кинуті школи, будинки, дитячі садки, що застигли, колючий дріт зони.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству, гірка, як полин, слава.
<clears throat> Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться в ста тридцяти кілометрах від Києва, заснована ще за часів Київської Русі. Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
До трагедії це спокійний, неквапливий, доброзичливий світ. Здавалося, тут у цілковитій гармонії перебувають краса поліської природи і сховані у бетон чотири блоки АЕС.
Жорстокий, ніжний і свавільний світе, скажи скоріш, що діяти мені, тебе чи ненавидіти, а чи любити у міражах чорнобильських вогнів. Мовчиш, а серце жде і прагне слова, немов земля обвуглена, тепла людських долонь, які не пахнуть кров'ю, а час іде, не спить, не спить і серце, відповіді хоче за тих, хто жив, живе і буде жить, допоки дивитиметься нам в очі зловісний стронцій атомних страхіть.
Біда розчинилася у духмяному повітрі, в білорожевому цвітінні яблунь та абрикосів, у воді сільських криниць, у молоці корів, у всій красі зелені. Та хіба ж тільки в ній вона розчинилася в людях.
Ця трагедія увійшла в історію, в усі хроніки. Надто дорого заплатили ще заплатимо за Чорнобиль. За кілька, за кілька днів людство зробило крок з епохи атомної в епоху незвідану.
Чи буде квітень, як завжди, дарунком весняної долі, чи буде іменем біди, ми назвем його Чорнобиль.
Дати трагедій спускаються сходами вниз до скорботних могил. А хто нам пробачить за те, що виводили діток на атомний пил?
В історію Чорнобиль увійшов назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф.
Тієї мирної весняної ночі на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтеплішою, і не сповіщала про біду. Це районне містечко одержало назву від різновиду гіркого полину Чорнобилки. Спочатку так іменувалося стародавнє поселення, потім місто, а за ним і сучасна електростанція.
А що передувало цьому тридцять сім років тому?
Будівництво ЧАЕС розпочалося в березні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Було заплановано збудувати в місті Прип'ять шість блоків уран-графітового типу з електричною потужністю тисяча мегават кожен. Перші чотири блоки були введені в дію протягом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років. Також планувалось ввести в експлуатацію ще два блоки, та не судилося. Протягом двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року були збої в роботі, що не дозволяли провести випробування четвертого ядерного реактора. Була п'ятниця, кінець трудового дня, команда чекала вихідних. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, субота, одна година двадцять дві хвилини. Прийнято рішення почати випробування. Одночасно була відключена аварійна система захисту.
Одна година двадцять дві хвилини тридцять секунд. Електронна обчислювальна машина видала інформацію про необхідність термінової зупинки реактора, але оператори продовжували процес. Потужність реактора почала швидко зростати. Одна година двадцять три хвилини сорок секунд. Натиснуто кнопку аварійної зупинки реактора. Пізно. Через декілька секунд вибух.
Біда відгукнулась болем у серцях мільйонів людей. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю.
Через деякий час на об'єктах ЧАЕС, що горів, прибуло більше п'ятдесяти, а потім більше ста бойових пожежних машин із Києва та області. двадцять шостого квітня о дванадцятій годині дня було госпіталізовано більше ста п'яти осіб, серед них шістнадцять із особового складу пожежних частин.
За лічені години неймовірними зусиллями, навіть ціною життя, у першу чергу пожежників, працівників станції, солдатів, транспортників, пожежу на ЧАЕС було ліквідовано.
Але атомний реактор посилав в атмосферу величезні дози радіоактивного випромінювання, яке несло смерть тисячам людей не одного покоління.
Серед тих, хто першими опиняються на місцях, позначених смертю й болем, обов'язково є медики.
Їм не звикати до екстремальних умов, але тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, мало хто знав, що собою являє аварія на ЧАЕС.
Це пізніше, а тоді, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, вірні своєму обов'язку медпрацівники поспішили в зону. Їм першим було найважче, насамперед тому, що знали, як це може позначитися на здоров'ї людей. Про себе тоді ніхто не думав.
Чорнобильський дзвін, за ким ж б'є він? За тим, хто пішов у високу блакить, щоб звідти на мудрість на очі відкрив, щоб пам'ять не згасла, щоб ти пам'ятав, як розлючений той там реактор палав. Чорнобильський дзвін, печалі журба, за тим і б'є він, кого вже нема.
Шануємо загиблих хвилиною мовчання. Вибуху четвертого реактора ЧАЕС сколихнули весь світ. У результаті аварії стався викид величезної кількості радіоактивних речовин з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на величезні відстані. Увесь цей радіоактивний дощ розлетівся і розсіявся на територіях України, Білорусі і Росії. Радіоактивного забруднення зазнало майже п'ятдесят відсотків території України. В життя мільйонів людей увійшли слова «радіація», «зона», «ліквідатор», «відселення».
А на квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким ми дихаємо, стало ворогом. На сьогоднішній день два з половиною мільйони людей проживають у забрудненій зоні, з них вісімсот тисяч дітей. Померли тисячі учасників ліквідації аварії. Лише від раку в Україні загинуло понад сто вісімдесят тисяч людей. Здоров'я тих, хто лишився в живих, поступово погіршується.
Радіація – невидимий і тому підступний ворог усього живого. Від неї важко вберегтися, захистити себе і природу. Як відомо, і зараз у зоні відчуження проживають люди. Їх дуже мало, та все ж живуть.
Відомо, що за межу, позначену страшним словом «зона», було виселено сто тридцять п'ять тисяч чоловік.
Сльози загуслі на вітрі не сушаться, з болем зрослися вони. Ми перед мертвими, ми перед сущими носимо камінь вини.
Дивляться в очі, як вогники в темні, душу тривожить завжди. Діти Чорнобиля, діти Чорнобиля, діти людської біди.
Хай же болять тобі, хай же болять мені, вічні лишивши сліди, діти Чорнобиля, діти Чорнобиля, діти людської біди.
Ніяких сигналів про небезпеку, ніяких звісток про евакуацію населення. Лише згодом пролунали сигнали цивільної оборони про негайний вивіз населення. Люди були забрані з вулиць, дехто встиг взяти в руки щось необхідне, а добро нажите поколіннями лишилося там. Ніхто не думав, що покидає рідну домівку назавжди.
Дехто намагався повернутися, зустрічав на своєму шляху колючий дріт.
А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розлуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи.
Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна, і час пересипається віками на полі, що шуміло колосками.
А по ночах трагічне і фатальне на землю ллється світло астральне, і фантастично сіре мерехтіння породжує примарливе видіння людей, які від наглої біди пішли із цього краю назавжди.
Поволі слід за ними заростає, і дощ свинцевий землю засіває, і дно ріки встеляють блискавки, і, розметавши крила, ластівки ширяють на чорнобильських вітрах, і чорні хмари навівають страх. Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає, тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого ще не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям та життям. Мирний атом став для України і прилеглих земель гірше війни. Доземно схиляємось в подяці над ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю до померлих від радіаційного смерчу.
Триста літ поволеньки пролине, стронцій розпадеться і помре, на новому полі неодмінно час його, мов попіл, пригорне. Час очистить Прип'ять незглибиму, оживуть і луки, і сади. То Чорнобиль вічно берегтиме хрест своєї чорної біди, вічно буде пам'яттю судити тих, хто розп'яли його вогні, і з їх ребра, що стронцієм пробите, кров його тектиме по мені.
Living life every day, late at night, not okay. All I want.